Політичні пристрасті цьогоріч відійшли на другий план. Головна подія, якою запам'ятається дві тисячі тринадцятий, це, звичайно, Євромайдан. Різка зміна геополітичного курсу країни вивела тисячі людей на вулиці українських міст. Силовий розгін мирних пікетувальників додав єврогаслам інших барв. Як усе було? Хроніка подій далі у сюжеті.
Євромайдан розпочали ті, хто зазвичай є рушійною силою усіх змін – студенти. Обурені раптовою зупинкою зближення з Європою, вони першими вийшли на площі українських міст. У Хмельницькому активістів спочатку було лише кілька десятків, згодом до них приєдналися сотні. Розгін мирних протестувальників у Києві змінив майданні настрої та гасла. В обласному центрі мітинги уже збирали кілька тисяч прихильників.
Щоб повалити цю банду, яка прийшла, щоб вигнати того Захарченка і розформувати Беркут, щоб такої організації не було, щоб не здівалися над народом.
Я не можу бути байдужою те, що робиться в нашій країні. Бандити прийшли до влади, б'ють дітей.
На Майдан мене привело обурення владою. Я, я недовольний владою.
То не хочеться, щоб кров наших людей проливали за якихось економічних власних бажань.
Привело наше майбутнє наших діток. Ми всі мамочки хочемо, щоб наші діти жили достойно, на відміну від нас. І, і тому ми вийшли сьогодні на Майдан.
Це обурює те, що зараз відбувається. Я надзвичайно сильно люблю Україну, і моя родина дуже сильно любить Україну. І ми не хочемо, щоб так продовжувалося далі. І ми проти того всього, що зараз відбувається, проти цього насилля, яке відбувається в Києві на площі.
А, а от що привело мене. На шиї мене сидить, ну поки що сидить. Я хочу, щоб мої діти, не тільки мої діти, всі люди України жили в нормальній цивілізованій країні.
Щоб підтримати молодь в її прагненні до Європи.
Нам потрібна тільки євроінтеграція.
У Києві лік дійшов до мільйону. Обурені діями правоохоронців, люди з різних регіонів масово вирушили до столиці. Попри численні спроби застосування сили, Євромайдан лише розростався. Тепер у центрі Києва справжнє місто у місті зі своїми законами та правилами. До новорічних свят вимог мітингувальників практично не почули та не виконали. Тому тисячі українців зустрічатимуть дві тисячі чотирнадцятий на столичному Майдані. У Хмельницькому щодня у наметі на головній площі теж ночує до десятка людей. Не покидатимуть пост вони і у святкову ніч.
Безумовно, будемо зустрічати Новий рік на Майдані, тому що складна політична ситуація в нашій країні. І у революції немає вихідних. І по-любому хтось має бути тут активні, щоб люди бачили, що ми є, і щоб ця влада знала, що ми теж є тут, щоб чули наш голос. І ми бажаємо перемін найкраще, і ми все одно цього доб'ємося.
Зустріти дві тисячі чотирнадцятий на Майдан активісти запрошують всіх хмельничан, обіцяють святкові сюрпризи.
Разом о, о дванадцятій годині зустрінемо Новий рік, заспіваємо гімн, е, будемо обмінюватись побажаннями на чотирнадцятий рік. Е, Буде весело.
Попри новорічну атмосферу та свята, головні вимоги пікетувальників залишаються незмінними. А тому початок нового року, без сумніву, теж буде євромайданним. Як розгортатимуться події далі, прогнози робити важко. Єдине, що вже можна сказати з впевненістю, українці вкотре продемонстрували свою єдність, демократичність та право на життя у справді незалежній державі, у здійснення чого і палко вірять. Тетяна Гуща, Артур Літинський, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.